Доброго дня, шановні телеглядачі. Час іде, і ніщо не може його зупинити. Сьогоднішнє моє відео про футбол, про футбольну команду «Маяк Савинці», команду нашої молодості, яка в тому далекому 1987 році минулого століття стала переможницею першості Балаклійського району по футболу. 26 травня 2013 року на стадіоні «Маяк» в селищі Савинці було велике футбольне свято, де зібрались команди ветеранів селища Савинці, міста Балаклія і Балаклійського району, щоб показати молоді, що в бій йдуть одні старики і є ще порох в порохівницях. Початок цього змагання розпочинався з дитячої гри у футбол, потім жонглювання м'яча та інші конкурси. О 10-й годині відбувся парад відкриття пам'ятної гри. Поки ви дивитеся, як це відбувалося, я вам розповім про історію команди «Маяк Савинці». Футбольна команда «Маяк Савинці» провела свою першу гру в 60-х роках. Команда того часу три рази була призером обласних змагань, виборюючи друге і третє місця. В 70-х і 80-х роках на заміну їм прийшло нове покоління футболістів. Ціле десятиліття футбольна команда «Маяк Савинці» була грозою для суперників. Починаючи з 1982 року, вона кожного року вигравала Кубок району по футболу або грала в фіналі. В Кубках області були переможені такі футбольні команди, як заводу «Електротяжмаш» з рахунком 6-0, турбінного заводу 3-2, 1-1 з футбольною командою «Маяк» міста Харків. В 1983 році команда «Маяк Савинці» була фіналістом Кубка «Золотий колос». З 1982 по 86 рік ця футбольна команда постійно займала другі місця в першості району по футболу, поступаючи лише команді «Колос Вербівка», якою керував Цокор Федір Тимофійович. В 1987 році команда «Маяк Савинці» стала чемпіоном району по футболу і почала грати в першості області. В 1988 році футбольну честь селища Савинці захищало 5 футбольних команд. Команда «МОПС» відгодівельний пункт грала в першості області, а команди «Маяк», «Ротор» РТП, «Труд» комбікормовий завод, «Харчовик» цукровий завод грали в першості району, займаючи високі місця.
Починаючи з 1988 року, всі кращі футболісти селища Савинці стали гравцями команди «МОПС» відгодівельний пункт. Директором цього підприємства був Сергієнко Петро Данилович. Завдяки його вболіванням та фінансовій підтримці команда «МОПС» 3 роки поспіль займала другі місця в першості області по футболу. Але всім савинчанам, напевне, запам'яталося футбольне шоу, яке відбулося 7 жовтня 1988 року на стадіоні «Маяк», де в гості до місцевих футболістів приїхали ветерани «Динамо Київ», зірки українського футболу, такі як Вадим Євтушенко, Олександр Ткаченко, Ростислав Поточняк, Геннадій Ліхачов та багато інших. Гра закінчилася з рахунком 4-4. Поважна нічия та пам'ять на все життя. 12 жовтня 1995 року пішов із життя Горбенко Анатолій Миколайович, наш брат, друг і товариш. В честь його пам'яті друзі організували футбольний турнір серед ветеранів селища Савинці, міста Балаклія, Балаклійського району та міста Ізюм. В 1996 році відбувся перший турнір серед цих команд. В фіналі з рахунком 10-9 по пенальті футбольна команда «Маяк Савинці» обіграла ветеранів Балаклійського району, став першим володарем Кубка Горбенка. Всі ігри були цікавими, а інколи і драматичними. Вболівальники, як і раніше, отримували велике задоволення від гри своїх кумирів. На жаль, час бере своє, і багатьом футболістам 80-х років вже виповнилось 60 років, а навіть і більше. Балаклійський район з давніх давен славиться футбольними командами. В 80-х роках команда «Цементник» міста Балаклія грала в першості України. Чотири команди від нашого району грали в першості області, займаючи призові місця. А в першості району було чотири групи, де грало 33 команди. За цими показниками наш район був у лідерах. Ті молоді хлопці, які захищали честь Балаклійщини в 80-х роках, сьогодні вже також ветерани. І ця футбольна зустріч в селищі Савинці повинна нагадати всім про їхні молоді роки, про їхнє суперництво. 26 травня 2013 року в селищі Савинці знову буде футбольне свято. На стадіоні «Маяк» зберуться футбольні команди ветеранів селища Савинці, міста Балаклія та Балаклійського району. Показати молоді, що в бій йдуть одні старики, і є ще порох в порохівницях.